В жовтні місяці ми стартували з UA Marketing Club. Ми зробили подію у Львові, де було десь порядка 150 людей вживу, плюс ще було десь людей 30-40 онлайн. Зараз у нас запустився вже закритий клуб, у нас є місячна підписка, у нас є закриті події клубу, майстермайнди, ми говоримо, вирішуємо задачі компаній, плануємо виходити за межі Львова. І я розумію, що ми би хотіли, щоб цей клуб це був такий острівець маркетингу, куди можуть прийти люди, ті самі молоді маркетологи, подивитися на інших маркетологів, подивитися, як виглядає сучасний маркетинг, як виглядає маркетинг, наприклад, в ОККО, або як виглядає маркетинг в Комфі, або як виглядає там на Ензимі, чи на Кормотеці, чи на інших компаніях. Ось. І таким чином ми могли їх теж певної міри прокачувати, і далі вони вирішували би, як вони хочуть розвиватися в цьому маркетингу. І мені здається, що така екосистема, вона дозволяє і вирощувати там професійних маркетологів, і прокачувати тих маркетологів, які трошки застрягли, їм потрібна якась невеличкий буст у вигляді там 3-4 модулів, тому це там середньострокова програма. І маркетологи, які ще не готові там інвестувати в свій розвиток, але вони вже розуміють, що їм потрібна оця от шерінг знаннями, шерінг компетенціями.